Вітаю вас, дорогі друзі, з вами незмінний ведучий Вокер, і це буде коротке відео, але дуже цікаве. І сьогодні я роблю ще одне друге відео, та випускаю його як тільки можу. Якщо чесно, то я сам в шоці. Пов'язано це з тим, що на виставці Gamescom двадцять двадцять три буде присутній Сталкер.
Yes, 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 yes. Yes.
Але, якщо чесно, я взагалі не чекав та навіть не збирався дивитись виставку, бо якось було нецікаво. Але після оголошення компанією про те, що туди привезуть грабельну демо-версію гри, то мене це неабияк порадувало та заінтригувало. Та що там, я чекаю тепер з нетерпінням. Тепер давайте перейдемо до обговорення цього всього. Наливайте собі енергетик, діставайте ковбасу й батони, а ми почнемо. Ех, виставка Gamescom двадцять двадцять три, яка проходитиме в Німеччині з двадцять третього по двадцять сьоме серпня, ну, в кінці цього місяця. Хоча, я думаю, ви вже в курсі, оскільки цю новину форсили, ну, повсюду, тому що ви читали їх на ігрових пабліках, десь в телеграм-каналах, ну, повсюди. Звичайно ж таки, підніметься галас навколо цього всього. Хоча, відверто кажучи, розробка гри вже дуже затягнулася, і ті, хто вже предзамовив гру, втомилися чекати, але я почекаю ще трошки. І, ну, але чекатиму далі, хто я такий, якщо я не справжній фанат Stalker два. Все-таки це мій хліб, як не крути. Хоча з впевненістю можна сказати, що якщо гру привезуть для показу на виставці і в неї можна пограти, це означає, що гра вже десь на завершальному етапі. І те, що гра вийде у двадцять третьому році, може виявитись, е, правдою. Ха, нереально так, з переносами, там всі справи, і тут правда. Після виставки, якщо чесно, я сподіваюся, що демку гри покажуть на загальний лад. Але чомусь я ставлюсь до цього дуже скептично, і демку ми не побачимо. Але потрібно дочекатись виставки, а там вже буде видно. Хто знає, можливо і буде, але точно скажу, що на рахунок гри, стану її та всього іншого ми дізнаємось дуже багато, ну дуже багато. Це буде обсмоктування кісток, як би погано це не звучало. Але що правда, то правда. Хоча знаєте, що мене тішить? Не знаєте? Ви серйозно? Так це те, що гри не буде на болоті. Вони, хоча ви скажете, що в них буде торренти, там всі справи, але офіційно в них неї не буде.
Ну, вони, в принципі, потягнули цю новину вже по своїх новинах, але ці помийні ресурси, в принципі, вони сумнівної якості. Але ми не про це. До речі, було б непогано, якщо б з гри вирізали і російські субтитри. Це б зробило мій день, та, мабуть, не тільки мій. А тепер звернусь до вас. Як ви думаєте, що ж нам покажуть на виставці? Чекаю в коментарях ваші відповіді. Але пам'ятайте головне, дуже уважно, ну дуже, дуже уважно слухайте. Головне, головне, не їсти жовтий сніг.
І головне, не їж жовтий сніг. Ха-ха-ха.
<laughs> Я жартую, не забувайте підтримувати армію, волонтерські фонди, донатити на З С У. Бо тільки ми зможемо вигнати виродків з нашої землі. І кожен фронт дуже важливий. Слава Україні!